З 1 червня в Кривому Розі будуть відкриті 116 пришкільних таборів. Більшість з них працюватимуть при загальноосвітніх навчальних закладах, інші розташуються в дитячо-юнацьких спортивних школах. На семінарі педагоги, психологи, представники відділів освіти ознайомились з вимогами організації безпечного та змістовного відпочинку. На часі й питання охоплення міським відпочинком дітей з малозабезпечених родин та переселенців. Зміни у пришкільних таборах цього літа триватимуть близько 14 днів.
Перша зміна розпочнеться 2 червня і завершиться 15 червня. Друга зміна розпочнеться 18 і завершиться 1, а в деяких закладах 2 липня. Відповідно рішення виконкому Довгинцівської районної міської ради, дитячі заклади відпочинку Довгинцівського району розпочнуть свою роботу з 4 червня.
В кожному з районів міста вже визначились з режимом роботи таборів – 6 чи 8 годин. Харчування дітей в них коштуватиме 20-25 гривень відповідно.
Хочу заакцентувати увагу, що перебування та відвідування дітьми дитячих закладів відпочинку є безкоштовним, але харчування та відвідування культурно-мистецьких та розважальних закладів здійснюється за рахунок батьківських коштів.
На такий відпочинок вже дали згоду батьки майже 14,5 тисяч дітей. Щоб гідно зустріти малечу, педагоги розпочали підготовку ще з початку травня. Найбільша кількість пришкільних таборів відкриється у Тернівському, Жовтневому та Саксаганському районах.
За попитом батьків є така можливість і необхідність відкрити в Саксаганському районі дитячі заклади відпочинку на базі 22 закладів. Буде працювати 24 табори з денним перебуванням, де планується охопити змістовним дозвіллям майже 3500 тисяч дітей.
Кожна із змін в таборах буде тематичною. Обов'язково залучатимуть до роботи з дітьми заклади культури та позашкілля. На семінарі розглядались питання організації дозвілля, взаємодії з сім'ями вихованців, роботи мовних шкіл. Досвідом роботи ділились педагоги, на рахунку яких не одна успішна та цікава зміна у пришкільних таборах.
Всі ланки, які охоплюють роботи з дітьми, це і педагоги, тренери, це і керівники гуртків. Це так, вони всі свій досвід роботи розмістили саме на сайті. Це дуже важливо, цікаво дітям, вони можуть відкрити вдома і побачити кожну своє обличчя. Дуже цікаво батькам. І хочу сказати, до речі, що саме ось такі форми роботи вони переконують на нашу користь, дають змогу працювати на перспективу. У нас вже зараз є батьки і діти, які хочуть бути в нашому таборі відпочивати.
Вже кампанія розпочалася, да, і вже більше 120 чоловік вже записалися до шкільного табору першої зміни.
Мы достаточно опытные вожатые. Я лично уже третий год иду как вожатый волонтер в нашу гимназию. И сейчас мы хотим поделиться нашим опытом и просто передать наши знания.
В их задачи входит подготовка детей к общелагерному мероприятию, организация досуга, помогают воспитателям, и им это очень нравится, они получают огромное удовольствие, колоссальный опыт, и наши дети тоже в восторге, вот уже шести-семиклассники, восьмиклассники подходят и просятся, чтобы быть вожатыми.
Уся інформація стосовно мережі пришкільних таборів у Кривому Розі, їх режиму роботи, розкладу заходів розміщуватиметься на сайті міського управління освіти і науки.